Ні в якому разі не можна постійно зиркати в зеркала, коли ти йдеш по дорозі. Тому що якщо ти це. А знаєш, що інструктори це вчать, да? Ти знаєш, що деякі інструктори кожні 3 секунди повинен дивитися.
Постійно дивитись, да?
Дивись, є крутий телефон з крутою фокусацією, яка дуже швидко фокусується. Це досвідчений водій з 20-річним стажем, умовно. І коли ти робиш телефоном отак от, він тебе не встигає розмиватися, тому що в нього дуже класна фокусація.
Угу.
Тобто ти робиш ось так, і він все одно в тебе постійно в фокусі. Ти дивишся, фокус завжди є класний. А є якийсь Xiaomi, не Xiaomi, не знаю.
Да, нормально.
Ну, умовно, там за <laughs> телефон там за 3 тисячі гривень, да?
Угу.
Або там навпаки дуже старий телефон 2010 року випуску, якого там 1,3 мегапікселя камера, допустимо. От спробуй нею отак от покрутити і познімати, тобто, а не ідеально рівно потримати там кілька секунд. Да? Тобто, якщо ти будеш крутити зліва направо, в тебе ніколи фокуса не буде. Вона ще не встигла сфокусуватися, ти вже в другу сторону переправив. Не встигла сфокусуватися, вже в іншу сторону. От точно так само працює погляд початківця. Тобто, якщо ти робиш ось так, людина тупо не встигає сфокусуватися на дорозі. І в результаті вона ніхіра не бачить.
Та, в мене було кілька учнів,